Як залишатись на зв'язку в окупації та захистити свої дані? Якщо мобільна мережа недоступна, спробуйте підключитися до інших українських операторів. Якщо змушені користуватись російською сіткою, пам'ятайте, до цих операторів має доступ ворог. Телефоном говоріть тільки про нейтральні речі. Уникайте тем, які можуть вам нашкодити. Краще зв'язуйтесь через месенджери. Не тримайте у телефоні чи комп'ютері дані, які можуть нести для вас загрозу. Коли щось видаляєте, не забувайте очищати кошик. Цінну інформацію зберігайте на зовнішніх носіях або у хмарному сховищі. Після того, як вивантажили дані у сховище, видаліть застосунок. Вийдіть зі свого облікового запису на iPhone чи Android. Створіть новий аккаунт. Паролі та логини запам'ятайте або передайте рідним на вільній території. Видаліть повідомлення. Очищайте історію браузерів, закладки і чати в месенджерах. Порожній телефон може викликати підозру, тому тримайте на ньому якісь нейтральні застосунки та фото. За можливості знайдіть запасний мобільний, який зможете віддати на вимогу росіян. Передивіться свої підписи в соцмережах. Відпишіться від сторінок, які можуть викликати підозру в окупантів. Зі своїх акаунтів приберіть особисту інформацію. Видаляйте обговорення провокуючих тем про політику, бойові дії, засудження Росії. Не зберігайте фото військової техніки, руйнувань, скріншоти з новин, меми про ворога. Перейменуйте контакти людей, які беруть участь в опорі. Вигадайте інші реалістичні імена. Обов'язково блокуйте девайси за допомогою паролю чи відбитків. Відключіть доступ до геолокації. Користуйтесь V P N. Так ви уникнете відстеження та матимете доступ до заблокованих українських сайтів та телебачення онлайн. Якщо ви живете недалеко від лінії розмежування, можете зловити українське радіо на звичайні приймачі. Бережіть себе та читайте більше про кібербезпеку на Довідка інфо.